А ви вже збираєте базу підписників? Це дуже важливо робити, адже база підписників – це ваша сама гаряча і сама лояльна аудиторія. Це ваші потенційні клієнти, яких ви легко можете перетворити в клієнтів, зробивши їм вигідну пропозицію. Для того, щоб збирати базу підписників, вам потрібна хоча б найпростіша воронка продажів з лід магнітом. А таку воронку неможливо створити без лід магніту, тому що це ключовий елемент цієї воронки. Лід магніт – це приманка, за допомогою якої ви будете залучати людей в свою воронку і в свою базу підписників. Чим кращим буде ваш лід магніт, тим простіше вам буде залучати людей в свою воронку і в свою базу підписників, тим простіше вам буде збирати потенційних клієнтів. До речі, мене звати Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», і в цьому відео я дам вам максимально корисну інформацію, яку вам потрібно знати про лід магніт. Обов'язково додивіться це відео до кінця, адже без лід магніту ви не зможете створити навіть найпростішу воронку продажів і збирати свою базу підписників. А вам треба це робити, тому що це ваші потенційні клієнти, це кров вашого бізнесу, це люди, на яких ви зможете заробляти гроші. Свою розповідь про лід магніт я хочу розпочати з прикладу лід магніта, який я вважаю еталоном. А еталоном лід магніта для мене являється тест на поцілуй Ебана Пагана, про який я дізнався від Рассела Брансона. В свій час цей лід магніт і воронка з лід магнітом допомогли Ебану Пагану зібрати 1 мільйон підписників і заробити 20 мільйонів доларів. Ось вам і відповідь, чому треба збирати підписників. Як виглядав цей лід магніт? Це була проста сторінка сайту, на якій Ебан розмістив декілька абзаців тексту. Тобто все дуже просто. Проста сторінка і на цій сторінці текст. І ось вам дослівний переклад цього тексту. Він взятий із книги Рассела Брансона «Секрети доткомів». Якщо я розмовляю з дівчиною і хочу дізнатися, чи готова вона до поцілунку, я простягаю руку і торкаюсь її волосся під час нашої з нею розмови і супроводжую цей жест своїм коментарем. Я кажу, що її волосся виглядає таким м'яким, і в цей момент торкаюсь кінчиків її волосся. Якщо я бачу, що дівчина нормально це сприймає і позитивно реагує на те, що я роблю в цей момент, то це для мене являється сигналом того, що вона у грі і можна продовжувати. Якщо я бачу, що вона не напружується і не намагається відсторонитися від мене, а навпаки посміхається і наближається до мене, коли я торкаюся її волосся, то я сприймаю це як знак, що вона готова. Вона відчуває це, цю непереборну і нестримну емоцію, яка називається тяжінням. Але послухайте мене, якщо вона дійсно відсторонюється від вас в цей момент або показує які-небудь ознаки того, що їй це не подобається, тоді я точно знаю, що треба зупинитися і не рухатися далі, і ви теж повинні так зробити.
Ось таким був тест на поцілуй Ебана Пагана. Тобто це була проста сторінка, і на цій сторінці Ебан давав текст, він розповідав, як хлопцям визначити, чи готова дівчина до поцілунку. Цей лід магніт був дуже простий, але він давав реальну цінність чоловікам, які не знали, коли вони можуть вперше поцілувати дівчину. Тобто це була проста порада, простий такий текст, який давав змогу чоловікам дізнатися, чи дівчина готова до поцілунку, чи ні. Тобто цей текст приносив реальну користь. Далі на цій сторінці в кінці так Ебан пропонував чоловікам купити його книгу. Він пропонував, сказав, що дивіться, я вам дав класну інформацію, але ви можете дізнатися дуже багато крутих секретів і порад по знайомству і звабленню, якщо ви купите мою книгу Double Your Dating. Тобто в кінці цієї сторінки він спочатку дав користь, і в кінці цієї сторінки запропонував купити його книгу Double Your Dating. За допомогою свого лід-магніту Ебан Паган давав своїм підписникам реальну цінність і пропонував зробити наступний крок – купити його книгу і стати його клієнтом. Ось як це було, так? Саме таким в ідеалі і має бути ваш лід-магніт. Він повинен бути коротким, давати реальну цінність вашій цільовій аудиторії і спонукати їх зробити наступний крок. Тобто купити у вас щось або перейти в якісь ваші наступні воронки, або зробити якусь корисну для вас дію. Ось що повинен робити лід магніт. Ось такий він повинен бути. І це для мене еталон. До речі, недавно я випустив свій новий лід магніт, який називається 11 секретів інфобізнесу. На одному аркуші А4 я розмістив найціннішу і найкориснішу інформацію, яка в мене є на сьогоднішній день по інфобізнесу. І якщо ви застосуєте цю інформацію на практиці, то зможете зробити велетенський прогрес в інфобізнесі. Тому якщо хочете отримати найцінніше, що в мене є, то переходьте за посиланням. Це посилання на сайт, де ви можете отримати абсолютно безкоштовно мій новий лід-магніт, я залишив в описі даного відео. Тобто хочете, якщо це мої 11 секретів інфобізнесу, то зайдіть в опис цього відео і там буде посилання. Що ж таке лід магніт? Давайте розбиратися, що ж таке лід магніт, навіщо він потрібен і як вам створити хороший лід магніт для вашої воронки. Лід магніт потрібен вам, щоб збирати базу підписників. Я вам вже про це казав і зараз ще повторюсь. Тобто вам треба лід магніт, щоб збирати базу підписників, тобто список контактів ваших потенційних клієнтів, людей, які потенційно можуть стати вашими клієнтами. Ви за допомогою цього лід-магніту будете їх до себе притягувати. Лід магніт – це якийсь дуже цінний інфопродукт, який ви будете безкоштовно віддавати потенційним клієнтам, людям, які потенційно можуть стати вашими клієнтами, щоб переконати їх приєднатися до вашого списку контактів. Це, можна сказати, приманка, за допомогою якого ви будете приманювати їх, і за допомогою цієї приманки ви будете отримувати їх контакти.
Звідки така назва лід магніт? Тому що його ціль – притягувати до вас ваших потенційних клієнтів. Їх ще часто називають лідами. Тобто це магніт для притягування лідів. Ваш цей магніт буде притягувати лідів, як магніт притягує залізо. Як створити хороший лід-магніт? Як ви вже повинні знати, а ви повинні це знати, якщо ви це не знаєте, то обов'язково мене послухайте. Задача вашого бізнесу – це допомогти клієнтам вашої мрії досягти їх бажаного результату. Тобто ви повинні за допомогою свого бізнесу допомагати людям досягти певного бажаного результату. Це головна задача вашого бізнесу. І в ідеалі ваш лід-магніт або повинен дати клієнтам вашої мрії покроковий план досягнення цього результату. Тобто ви в своєму лід-магніті або повинні розповісти людям, як їм досягти цього результату, дати їм покроковий план, або ви повинні допомогти зробити їм якийсь конкретний крок цього плану, частіше за все перший. Тобто ви повинні якийсь крок, або ви даєте їм покроковий план, або ви їм допомагаєте зробити якийсь крок цього плану. Або ж ви повинні допомогти їм вирішити якусь конкретну проблему або задачу за допомогою певного рішення, яка може трапитися на шляху до цього результату. Тобто вони роблять ці кроки, і десь у них на якомусь кроці може виникнути якась серйозна проблема. І в своєму лід-магніту ви можете давати рішення цієї проблеми. І це буде дійсно цінно. Тому, щоб створити хороший лід-магніт, вам потрібно спершу визначити, хто клієнти вашої мрії, хто ваша ідеальна цільова аудиторія, якій ви будете допомагати досягти певний результат, і до якого кінцевого результату ви будете їх вести, чого вони хочуть, який їх бажаний результат. Далі вам треба задати собі питання, через який покроковий процес клієнти моєї мрії повинні пройти, щоб отримати цей кінцевий результат. Тобто, які кроки вони повинні зробити, щоб прийти до цього результату. Ви повинні знайти цей свій рецепт. І з якими основними проблемами вони можуть зіштовхнутися на шляху до цього результату. Тобто ви повинні з'ясувати, який покроковий процес вони повинні пройти, які кроки зробити і з якими проблемами вони можуть зіштовхнутися під час того, як вони будуть рухатися до цього результату. І ви повинні це з'ясувати. А потім, коли ви це з'ясуєте, коли у вас будуть відповіді на запитання, хто клієнти вашої мрії, до якого результату вони рухаються, який покроковий процес вони повинні пройти, з якими проблемами вони можуть зіштовхнутися на цьому покроковому процесі, так, у вас є три варіанти, як створити хороший лід магніт. Перший варіант. Ви берете ось цей свій покроковий процес і створюєте, знаходите свій покроковий рецепт, як досягти цього бажаного результату, і потім оформлюєте його у вигляді пошагового плану, покрокового плану, чек-листа або міні-книги. Це і буде ваш лід магніт. Тобто ви лід магніт робите у вигляді покрокового плану, як людям досягти певного результату. Ось так створюється класний лід магніт. Тобто є якийсь результат, а ви розповідаєте людям, як цей результат отримати, які кроки треба зробити, щоб отримати цей результат. Це перший варіант, як створити хороший лід магніт. Другий варіант. Ви берете якийсь конкретний крок цього покрокового процесу і в своєму лід-магніті детально розповідаєте людині, як можна реалізувати цей крок. Тобто у вас є певні кроки, і ви просто розповідаєте людині, як зробити там певний крок. Частіше за все це буває там якісь перші кроки. Тобто ви допомагаєте людям здвинутися з місця, зробити якісь перші кроки, і далі вже людина починає рухатись і якби сприймає, що ви допомогли зробити їм ці кроки. І варіант третій, що ви можете зробити, як створити хороший лід-магніт. Ви берете якусь гостру проблему, яка трапляється на шляху до бажаного результату, і в своєму лід-магніті розповідаєте або показуєте, як вирішити цю проблему. Тобто тут ви вже конкретно кажете людям, що дивись, коли ти будеш рухатись до ось цього результату, у тебе на шляху до цього результату виникне ось така проблема, я хочу тобі допомогти. І ви в своєму лід-магніті допомагаєте людині вирішити ось цю проблему, з якою він може зіштовхнутися. Тобто розібрались, так, три варіанти. Або ви в своєму лід-магніті даєте покроковий план, як людині досягти результату, або ви розповідаєте, як зробити конкретний крок цього плану, або ви показуєте, як вирішити якусь конкретну проблему, яка може виникнути на шляху до цього результату. Свій лід-магніт вам обов'язково треба перевести у якийсь зручний формат, щоб людям було зручно його вивчати, а вам було зручно їм ділитися. І ось вам на 15 найбільш популярних форматів лід-магніту. Аудіо або аудіокурс, відео або відеокурс, емейл-курс, вебінар, кейс, чек-лист, розсилка новин, готові матеріали, шпаргалки, міні-книга, звіт, робочі аркуші, шаблони, інтерв'ю, список ресурсів або список інструментів. Погані формати лід-магнітів, які не варто використовувати, якщо ви будуєте базу підписників з нуля і у вас ціль зібрати підписників як можна дешевше. Це консультація, відеокурси, вебінар. Чому так? В цих лід-магнітах закладено зобов'язання. Людина повинна приділити свою увагу і свій час, щоб отримати цінність. Вони повинні прийти на консультацію або відвідати ваш вебінар, або подивитися уроки вашого курсу. Тобто вона повинна зробити якусь серйозну дію, і тому Людям часто буває це зробити лінь, тому вони будуть погано підписуватись на такі лід-магніти. Хороший формат лід-магніту при обмеженому бюджеті. Це чек-лист, електронна книга, аудіокнига. Чому так? Тому що їх можна скачати, а переглянути пізніше або зовсім потім не вивчати. Якщо там на вебінар треба прийти, якщо там на консультацію треба прийти, то тут ви просто берете і скачуєте там чек-лист, або скачуєте книгу, або аудіокнигу, і ви можете потім колись її там вивчити, коли вам буде зручно, або зовсім не вивчати. Тому це класний формат, і люди добре на нього підписуються. Цей формат не потребує від людини багато зусиль і часу, тому на них краще підписуються. Тому якщо ви хочете збирати підписників, у вас є якийсь обмежений бюджет і ви хочете, щоб люди класно підписувались, робіть лід-магніт у вигляді там чек-листа, книги там, або аудіокниги. Якщо ж це буде якісь консультації, якийсь вебінар, якийсь відеокурс, то люди будуть гірше підписуватись. Це ви повинні на це звернути увагу. Чотири головні критерії крутого лід-магніту. Він повинен бути націлений на очікуваний кінцевий результат. Тобто я вам говорив, що задача вашого бізнесу – це привести людину до певного результату. І тому ваш лід-магніт, він повинен бути пов'язаний з якимось кінцевим результатом. Він повинен або давати покроковий процес, як досягти цього кінцевого результату, або допомогти зробити якийсь крок на шляху до цього результату, або повинен допомогти вирішити якусь проблему або задачу на шляху до цього результату. Тому він повинен бути націлений на очікуваний кінцевий результат. Друге, його можна зрозуміти не задумуючись. Тобто тест на поцілуй Ебана, він був дуже простий, людині не потрібно було щось думати, він розумів, хлопець розумів, о, я хочу дізнатися, коли можна поцілувати дівчину. Тобто його можна легко зрозуміти. І ваш лід-магніт люди повинні легко зрозуміти. Третє, рішення отримати його приймається за декілька секунд. Тобто людина не повинна там довго думати, щоб прийняти рішення отримати ваш лід-магніт. Вона повинна зразу сказати: вау, це круто, я це повинен отримати. І четверте, він повинен нести дуже високу цінність, тобто він реальну цінність давати. Не дивлячись на те, що ви будете віддавати свій лід-магніт безкоштовно, він повинен мати високу цінність. Інакше люди просто розчаруються у вас. Це як перше враження. Люди побачать, що ви даєте погану, неякісну інформацію, і вони вже далі будуть погано взаємодіяти з вами, з вашим контентом і з усім іншим. Тому це перше враження, і він має бути високої цінності, він має нести реальну цінність людям, ваш лід-магніт. Декілька корисних рекомендацій, як створити хороший лід-магніт. Придумайте йому назву, що привертає увагу і говорить про купу користі, яку отримає людина. Назва – це перше, на що ви повинні звернути увагу, тому що якщо назва не зачепить людину, вона не захоче там далі щось там розбиратись, чи хороший ваш лід-магніт, чи поганий. Тому ви повинні приділити дуже багато уваги назві. Назва повинна казати людям про користь, щоб вони розуміли, навіщо їм цей лід-магніт.
Всю увагу направте в своєму лід-магніті на навчання одному конкретному результату. Тобто я вам казав, що ваш бізнес веде до певного результату. І ви саме у своєму лід-магніті ви фокусуєтесь на цьому конкретному результаті. Ви не намагайтесь, не старайтесь, не намагайтесь в своєму лід-магніті навчати всіх і всьому. Це повинна бути якась конкретна цільова аудиторія, і ви повинні допомагати в своєму лід-магніті їм отримати якийсь певний результат. Використовуйте для свого лід-магніту дизайн, насичений графікою. Тобто, якщо ви можете додати туди багато графіки, то ви повинні це зробити, тому що люди люблять візуал, люблять, коли є картинки, коли є якісь графіки, коли є якийсь дизайн такий насичений, людям це подобається. Тому це теж використовуйте. Додайте в лід-магніт посилання на платний продукт. Тобто я вам показав, що у еталон Ебана Пагана він навчав хлопців, він розповів їм свій тест на поцілунок, і далі, що він зробив в кінці? Він в кінці сказав, що хочете дізнатися більше інформації, купуйте мою книгу Double Your Dating. Тобто він посилався на свою платну книгу, і ви повинні це теж робити. Якщо у вас є якісь платні продукти, ви в своєму лід-магніті повинні направити людей на свій платний продукт, який буде допомагати їм досягти їх бажаного результату. Далі, що ще? Зробіть свій лід-магніт коротким, максимально коротким, щоб збільшити споживання та кількість відгуків. Щоб людина не подивилась, там, що це книга на 500 сторінок і така думає, та ні, я колись там вивчу її потім. Це повинна бути якась коротенька книга, якийсь чек-лист, щоб людина могла її дуже швидко вивчити. Далі, виберіть для свого лід-магніту такий формат, який найкраще підходить контенту. Якщо ви щось хочете показати людям наглядно, то це повинен бути відеоформат. Якщо ви можете там текстом це зробити, то текстом. То ви повинні підібрати максимально підходящий формат для свого лід-магніту, щоб він давав людям нормальне уявлення, як щось робити. Далі, ви повинні вирішити першочергову проблему користувача. Тобто в ідеалі, якщо лід-магніт буде допомагати людям вирішити ті проблеми, які у них актуальні сьогодні, з якими вони сьогодні можуть зіштовхнутися. Не якась проблема, з якою вона зіштовхнеться там фіг знає коли, а та проблема, яка буде першочергова. Ну, тому направте увагу саме на першочергові проблеми, задачі або якісь кроки, які першочергові. І допоможіть вирішити ці проблеми або зробити ці кроки. В кінці лід-магніту вставте заклик до дії. Ви повинні через свій магніт змусити людину зробити певні дії. Тому що якщо людина завдяки вашому лід-магніту зробить якийсь крок, досягне якогось навіть малесенького результату, і ви їй це допоможете за допомогою свого лід-магніту, то вона вас запам'ятає і буде класно на вас реагувати, тому що вона буде сприймати, що ви можете їй допомогти досягти результату. Тому важливо закликати до дії, закликати, змушувати людей щось робити, щоб вони отримали певний результат. Чому так важливо створити хороший лід-магніт? Чим краще буде лід-магніт ваш, тим вищою буде конверсія в підписку, тим краще будуть люди підписуватись, віддавати свої контактні дані, ставати вашими підписниками. Чим вища буде конверсія в підписку, тим нижча вартість заявки і тим менші будуть ваші маркетингові затрати. Тобто ви будете витрачати менше грошей і залучати більше підписників. Якщо ваш лід-магніт буде дійсно крутим і ваша аудиторія отримає реальну користь, ось в цьому фішка, зверніть на це увагу, якщо людина отримає реальну користь від вашого лід-магніту при його вивченні, то вона вас запам'ятає. І якщо вона отримає цю користь, вона вас запам'ятає, і ця людина буде краще відкривати і читати ваші листи, краще реагувати на ваш контент, краще реагувати взагалі на всі ваші дотики, які ви будете робити. І ця людина буде частіше користуватися вашими рекомендаціями і частіше купувати ваші якісь платні продукти або продукти, які ви будете рекомендувати. Тому ось це перше враження, якщо ви зробите класне, якщо людина отримає цінність, то потім вона вже буде, вся ваша наступна взаємодія буде проходити краще, легше, і людина буде краще реагувати на все, що ви будете далі з нею робити. Ну і трохи важливої інформації про воронку з лід-магнітом в кінці цього відео. Для збору бази підписників, бази потенційних клієнтів вам достатньо найпростішої воронки продажів з лід-магнітом. Така воронка буде складатися з вашого лід-магніту, двох простих сторінок і одного електронного листа. Лід-магніт ви будете віддавати в обмін на підписку. На першій сторінці вашої воронки, її ще називають сторінка підписки, ви будете пропонувати вашим потенційним клієнтам обміняти їх контактні дані, наприклад, їх емейл на ваш лід-магніт. А на другій сторінці вашої воронки, на сторінці, так називаємій сторінці подяки, ви подякуєте нового підписника за підписку і надасте йому доступ до вашого лід-магніту. І, можливо, ще запропонуєте купити якийсь ваш платний інфопродукт. І електронний лист він буде приходити підписнику автоматично одразу після підписки. В ньому ви привітаєте нового підписника, познайомитесь з ним ближче і дасте йому посилання на сторінку подяки, де він зможе скачати ваш лід-магніт. Це на той випадок, якщо він там випадково закриє сторінку подяки після того, як вона в нього відкриється після підписки. Більш детально про воронку з лід-магнітом я розповів в окремому відео на YouTube каналі, тому я зараз на цьому не буду детально зупинятися. Я рекомендую вам його подивитися, щоб розібратися з цією воронкою. Посилання на це відео я залишу в описі під сьогоднішнім відео. Переходьте, дивіться. Це все, що я хотів розповісти вам сьогодні про лід-магніт. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною. Якщо є питання, то пишіть їх в коментарі, я на них прочитаю, я з радістю відповім на ці ваші запитання. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!